Як знайти квартиру у Львові без рієлтора? Це питання виникає, мабуть, у всіх людей, які збираються орендувати квартиру і, побачивши, які ціни хочуть ріелтори, хочуть на цьому зекономити. Звісно, послуги рієлтора коштують дорого, але їх можна і не платити. Як це зробити, ми сьогодні розглянемо в даному відео. У нас буде кілька варіантів. Найпростіший, який всі для себе обирають, думаючи, що ми зайдемо зараз на сайт O L X, напишемо, наприклад, оренда однокімнатної квартири у Львові, ціну вибрати можна, і ми попадаємо, є дуже багато оголошень, але, як правило, більшість оголошень – це є обман. Тобто ріелтори виставляють квартири з заниженими цінами або взагалі не існуючі квартири тільки для того, щоб злапати на гачок потенційного клієнта, і відповідно після цього починають йому пропонувати інші варіанти, але які вже набагато дорожчі. Це є найпростіший варіант, але він є абсолютно недієвий. І є ще в нас два варіанти. Хочу вам показати, як можна шукати за раху-, за допомогою Телеграму, і також є інший варіант, як можна шукати самому, але це більш трудоємкий процес. Давайте перейдемо до простішого варіанту. Це є в нас телеграм-канал Fuck Маклер Львів. Мабуть, всі би хотіли так сказати маклерам. Пішли ви маклери, хочу знайти квартиру без вас, але це досить тяжко зробити. Відповідно, хлопці зі Львова створили ось таку групу в Телеграмі. Ви можете зайти, зареєструватися, все дуже просто. І ось тут є оголошення від власників. Тобто це є оцей канал, давайте його оглянемо. Тут можна як орендувати квартиру, так само і виставити свою квартиру на оренду. Що в нас ось тут є власник, вказано телефон власника, ціна, метраж квартири, є фотографії, опис. І давайте оглянемо по оголошеннях. Це за п'ятнадцяте травня, щоб ви бачили просто, чи є, наскільки це жива група. Дві тисячі з половиною переглядів. Ось тут є на покуп, на пошук, шукаю одну-двокімнатну квартиру у Львові. Є контакти. Також є ось є ціна, є власник, його телефон вказаний, дві тисячі триста переглядів. Є опис квартири, також є фотографії, все класно, доступно. Можете заходити сюди і тут шукати контакти власників квартир саме у Львові. Також є ще інший варіант, який більш трудойомкий, але якщо, наприклад, ви знаєте чітко, де ви хочете, в якому житловому комплексі чи в будинку, де ви хочете орендувати квартиру, ви можете біля нього погуляти, поговорити з мешканцями, попросити мешканців, щоб додали вас в групу мешканців. Дуже часто є вайбер-групи, в яких можна е, додатися і вже там напряму питати мешканців, можливо, хтось орендує чи продає квартиру. Е, Цей метод є досить складний, але він реально робочий. Е, Тільки треба дійсно знайти підхід до мешканців. Тобто, хто там люди гуляють з дітьми чи з тваринами, так, щоб вони нікуди не поспішали, можете підійти з ними, поговорити. Бажано всю правду за себе казати, не брехати, не обманювати, що ви там якісь історії вигадувати, але чітко все людям пояснити, люди адекватні, всі все розуміють. Ось такі є методи, які, на мій погляд, є дієві. Е, також я не є проти ріелторів, ріелтори вони, в принципі, потрібні, адже бувають такі кейси, які досить важко людині самому знайти. Є такі запити, які важко, там, наприклад, локація, чи ціна, чи саме певні умови, які вам потрібні. І самому досить тяжко знайти. Ріелтори в такому випадку допомагають. Але є дуже багато випадків, коли ріелтор навіть не, ні разу, жодного разу не буває в цій квартирі, просто оголошення фотографії виставив, вас приводив, показав квартиру, гроші за місячну оплату взяв, а це сума не є маленька, це приблизно десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч оплати, і ось так вони і заробляють. Тому є такі методи, користуйтесь, на все добре.